Всім привіт! І в цьому відео ми говоритимемо про український ютуб і про те, чому він лайно. Коли я кажу, що український ютуб лайно, я маю на увазі, що лайно не в плані якості контенту чи щось типу того, а лайно в плані заробітку грошей. Я не буду говорити про якість українського ютубу, про якість його контенту, бо це все дуже суб'єктивно і не можу якось об'єктивно сказати, що хороший контент, а що поганий. Це все там від поглядів людини залежить. А от про заробітку, про заробіток з українського ютубу можу, можу поговорити, бо це не суб'єктивна штука, це таке досить об'єктивне. Е, так. На українському ютубі є тільки три людини, які нормально з нього заробляють. Це Стерненко, це Загін кіноманів і це Geek Journal. Ну, Стерненко там заробляє, я думаю, десь мільйон гривень в місяць, я думаю, він заробляє десь зі своїх відео. Є ще цей Загін кіноманів. Загін кіноманів, він, ну, він точно, точно менше заробляє, ніж Стерненко, але я думаю, також нормально, він десь за місяць піднімає бабла з Ютуба. Точно більше, ніж ваш батя за рік зі своєї там роботки. Ну і Geek Journal також нормально щось заробляє, думаю. Думаю, він заробляє десь там, може, тисячу або дві тисячі доларів у місяць. У нього там і реклама є у відео, і переглядів нормально воно так набирає, ну, його відео. Це три, які нормально заробляють з Ютуба, українських блогерів. А всі інші українські ютубери, вони заробляють, ну, щось в районі десь п'ятдесят доларів, десь так. Я просто за багатьма слідкую на українському ютубі. Не скажу, що активно дивлюсь, але слідкую за, ну, мені здається, більшістю, більшістю якихось креаторів українського ютуба. І вони десь заробляють, більшість з них десь заробляє десь п'ятдесят доларів, от, от десь так от, плюс-мінус. Ну, це я так заокруглив, хтось менше, хтось трохи менше, хтось трохи більше, але якщо заокруглити, то цифра десь така вийде. І всі вони або живуть з мамкою, або десь там, ну, десь ще підробляють. І просто паралельно ще ютубом займаються. Це якась фігня повна, мені здається, так, таке робити. От, причому <clears throat> Знаєте, всі люди, які цим займаються, ну, типу, відео знімають, там, стараються над монтажем, над сценарієм і щось там намагаються заробити з Ютуба, вони, вони просто дивилися Ютуб в цьому, десь в дві тисячі сімнадцятому, шістнадцятому році, тоді слідкували за різними креаторами на Ютубі, які заробляли кучу бабла і ніфіга не старалися, і думають, що зараз воно так само працює. Бо, дивіться, я вам зараз поясню. От мені здається, що десь дві тисячі тринадцятий рік, плюс-мінус, і дві тисячі, до дві тисячі вісімнадцятого року це були, це був от золотий період для того, щоб вкотитися в YouTube і почати заробляти з нього гроші. Бо тоді і за монетиз-, ну, з монетизації багато платили, і рекламодавці вже були, а не так, як там до дві тисячі дванадцятого року, коли рекламодавців ще не дуже багато було. І над контентом дуже старатись багато не треба було, бо тоді аудиторія Ютуба не була ще настільки знахабнівша, щоб, ну так як зараз, де всім потрібен крутий сценарій, крутий монтаж, ще там багато всякого, щоб оригінально було, не так як всіх. Тобто тоді аудиторія була не настільки знахабнівша, і можна було так трохи менше старатися над контентом. Я пам'ятаю, як в цьому, десь в дві тисячі сімнадцятому, шістнадцятому році можна було записати відео без сценарію, просто щось наговорити в мікрофон, поставити на, на фон якусь гру по типу сі ес го, записати це на відео, ну і викласти на ютубі зароб... і зібрати десь декілька сотень тисяч переглядів. Тобто легко, тоді це було нормально. Зараз так ніхто не робить. Ну і з монетизації тоді більше платили. Тобто за п'ятсот тисяч переглядів тоді платили, ну, в дві тисячі сімнадцятому році більше, ніж зараз. А якщо ще хтось тоді не просто на, ну, наговорив щось в мікрофон, поставив на фон якусь гру, а ще вставив якийсь монтаж тоді. Ну, під монтажем я маю на увазі вставити якісь дві-три картинки, то це, то це взагалі просто. Тоді в аудиторії тодішнього Ютубу просто це, ну, в голову не вкладалося, як ця людина так старається над відео. Та й такій людині можна вподобайку поставити просто, на, просто за те, що вона так постаралась над монтажем, вставила чотири картинки в це у відео. Ютуб скотився в плані заробітку. Я маю на увазі весь, не, не тільки український. Ну, за український я вже сказав, що більшість українських ютуберів заробляє десь там п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів це, типу, взагалі нічого. Тобто я дивився там, шукав роботку якусь, там знайшов роботку якимось там працювати Е, якимось охоронцем, типу, писали, беремо інвалідів, беремо пенсіонерів. Я думав, блін, може піти туди працювати, бо це значить нічого не треба робити, якщо беруть і, <laughs> і інвалідів, і пенсіонерів, і платять там десь чотири тисячі гривень в місяць. Ну, тобто, тобто зароблятиму більше, ніж більшість цих топових українських ютуберів. Ну, реально. Е, що п'ятдесят доларів — це сміття, реально. Тобто, треба над відео треба дуже багато старатись зараз для нинішньої аудиторії. Бо це не так, як, це не так, як раніше. Не так, як раніше, де можна було так от робити відео і отак от бабки йшли. Е, ну, та й не тільки український ютуб скотився як заробіток. Російський так само, там вже монетизацію вимкнули. Конкуренція просто якась неймовірна. Рекламодавців також менше стало. Також, ну, дно в плані, що російський, що український ютуб в плані заробітку. І американський також дношний, бо там... Тобто там, ну, в Амер... якщо, ну, ми вже говоримо за американський ютуб, там конкуренція ще взагалі, ще десь разів в тисячу, мені здається, більше, ніж в українському, і там аудиторія ще більш знахабнівша, ще більш, як би це, вибаглива до відео, які споживати. Тобто там і монтаж повинен бути просто на такому рівні, що, я не знаю, що треба декілька тижнів над ним працювати, над одним відео, і над і сценарій потрібен, і мікрофон, і камера дорога, ну, на камеру себе дорогу записувати. Ну, коротше, у YouTube як заробіток скотився. Да. Весь. Я, наприклад, я раніше розглядав YouTube як спосіб для того, щоб заробити, але ну, це тупо. Щоб, щоб що заробити? п'ятдесят доларів? То, блін, можна піти на якусь дно роботку, на якій нічого робити не треба, і будеш вже заробляти тих більше п'ятдесяти доларів, будеш заробляти сто доларів і нічого не робити. Не, не, не знімати ніякі відео для, які, для якоїсь знахабнівшої аудиторії, якій треба і монтаж, і сценарій, і ще там куча всякого лайна. Тому я, я для своїх ста дев'ятнадцяти підписників скажу, що е, на каналі більше не буде відео таких, як раніше, де я там писав якийсь сценарій, е, монтаж робив, все, мені вже лінь. Мені лінь це робити, у мене вже Немає мотивації. Я навіть не впевнений, чи я буду просто робити відео. Може, якісь просто відео буду робити, але це будуть відео десь такі, як зараз. Такі, ну, такі, де немає сценарію, де немає монтажу, бо мені западло. А для чого старатись на українському ютубі? Щоб заробляти п'ятдесят баксів, це, типу, це маячня повна. Ютуб скотився. Ютуб скотився як... Ютуб, Ютуб скотився в плані заробітку. Треба, треба вже чимось іншим починати займатися, чимось новим. Бо Ютуб як спосіб заробити вже скотився. Треба в якісь нові темки лізти. От в якихось нових темках починати розвиватися. По Ютуб, Ютубом я буду займатися хіба що отак от, по приколу. Тобто, так як раніше я займався. Тобто раніше я Ютубом займався чисто по приколу. Перші, ну, ті чотири відео, які там найперші на моєму каналі, вони чисто по приколу були зняті. Це потім я чогось вирішив, що треба над цим, бляха, монтажем постаратись, над сценарій, може, якийсь написати, може навіть якісь, якась аудиторія в мене буде, якісь бабки з тої аудиторії будуть, але не буде ніяких бабок, ну, нормальних не буде. п'ятдесят доларів я не вважаю це нормальні бабки за таку, таку працю. Потім я вирішив трохи займатися монтажем своїх відео, писати сценарій. Потім монтажу ставало все більше, більше. Ну, мені, скажу чесно, мені тоді було трохи цікаво цим займатися. Писати сценарії, вивчати якісь нові ефекти в цьому DaVinci Resolve. Ну, я в ньому роблю відео по монтажу. Ну, точніше робив, вже не робитиму. Але вже мені це не цікаво. Тобто вже взагалі бажання цим займатися немає ніякого. Просто, може, буду іноді робити от такі відео, як, як оце. Де просто якусь фігню говоритиму на, на мікрофон. Я, до речі, мікрофон купив за дві тисячі гривень. Мій мікрофон коштує дві тисячі гривень. Я не знаю, для чого я це зробив. У мене був нормальний, нормальний петлічний мікрофон за сто з чимось гривень. Він нормально знімав, а тут я, я не знаю, для чого я це купив. Ну, купив тоді, коли ще мав наміри заробляти з Ютуба. Зараз немає. Зараз таких намірів у мене немає. Ну, от і все. Все, що хотів сказати, я, здається, вже сказав. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви взагалі про все це думаєте. Ну і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, всім щасти.